Олеже, ну я не можу не згадати сьогоднішнє відео, яке з'явилося від Пригожина, який сказав, що праздника не буде, да, тому що Бахмут найближчими днями вони не візьмуть, а до звернення Путіна до федеральних зборів залишився рівно тиждень. І, власне, ми неодноразово казали, що Бахмут – це чи не єдина перемога, яку буде намагатися продати Путін росіянам. А все-таки, як думаєте, що Путін буде і з чим новим може звертатися Путін до росіян, і чому нам це важливо, чи варто нам на це звертати увагу?
Перше, Путін нічим не здивує. <clears throat> Нас так точно. Ну, росіян може там щось хтось здивується, тому що вони живуть в своєму там спотвореному інформаційному просторі. Для українців нічого нового Путін не скаже. Раз. Два. Бахмут чи якусь іншу перемогу продати не вдасться. Я думаю, що взагалі не буде риторики продажу перемоги. Будуть продавати процес. Я би сказав, що це наступна формула. Війна починалася з тезою «можем повторить». Мала завершитись вже давно за російським сценарієм, і Путін мав виступати з промовою «Росія повторила». Але в результаті вони трішечки обгидилися і нічого вони повторити не можуть. І це трішечки таке розміром трішечки з усю планету. І зараз, відповідно, вони будуть переходити до проміжкового сценарію. Путін буде намагатися продавати процес. Тобто Росія повторяє. І тоді ситуацію з Соледаром, з знищеним фактично заходженням до російських військ, там, з Маріуполем, з усім іншим, вони будуть продавати наступним чином, що вже відбулася метафорично Сталінградська битва. І ви бачите, що тепер російські війська йдуть і потісняють Україну. І тепер лише питання часу, коли Росія переможе. І от, ура, ура, наші війська йдуть на фронт, і вони там б'ють. І, коротше, ми вже переломили ситуацію. Оце буде ключова теза, що перелам досягнутий оцими днями саме героїчно тощо, і тепер лише залишилось додавіть і спалити Рейхстаг. Ну, що тут нового для українців? Я думаю, абсолютно нічого. Єдине, що ми можемо порадіти, що Путіну приходиться зараз змінювати свою риторику, тому що вони не можуть забезпечити первинний сценарій, вони вже вторинний не можуть забезпечити. І цей сценарій, він також вже цими днями розвалюється. Його було розстріляно першу фазу його під Угледаром. Було продемонстровано, що Росія зараз <clears throat> навіть тими обмеженими силами, які має, бронетехніки тощо, вони не можуть забезпечити ефективний наступ, тому що будь-яка концентрація техніки одразу стає дуже жирною мішенню для українських збройних сил. І вони готові її знищувати одразу ж, навіть до того, як вона розвернулася в бойові порядки, а прямо на марші. І дуже прицільно знищувати. І тоді в Росії з'являється вой на болотах, Зрада несеться по соціальних мережах всюду. Тут я на полях зазначу, що ця ситуація і багато інших, зокрема і 31 число в Макіївці, і до того, демонструють, що больовий поріг російського суспільства лежить не в загальній кількості втрат. Вони можуть собі дозволити ще вдвічі більше втрати, ніж зараз, і російське суспільство буде собі раптати десь на кухнях, не більше того. Але його больова точка лежить в кількості втрат на одиницю часу. От якщо масово десь і привселюдно, скажімо, це замовчати не можна, 500, 600, 1000 покладена техніки, десятки спалення, то тоді це викликає шок у російського суспільства, і отут це боляче. А якщо ці ж кількість, навіть помножена на 10, розмазана на тиждень, то тоді російське суспільство нічого і нібито і не трапляється, люди собі живуть і ходять від холодильника до телевізора, протопчуючи цю стежину.